Привіт, друзі! дванадцяте липня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Нині активно проходять переговори України із нашими західними партнерами, Росії із її партнерами про збільшення виробництва зброї. Так, на превеликий жаль, ми готуємося до подальшого протистояння. Росія готується на нас збільшувати атаки. Щоночі по Україні прилітає все більше і більше повітряних цілей. І сьогодні головним завданням буде те, як ми зможемо забезпечити захист неба, ну і, звісно, забезпечувати Збройні Сили України достатньою кількістю далекобійної зброї. Тому що далекобійні ракети, далекобійні безпілотники будуть визначати перебіг подій на фронті. Ну і, звісно, наближати завершення війни. Тому що основне завдання зараз – виснажити Росію, змусити її зупинитися і щонайменше припинити вогонь. Зараз вам готовий детальніше розповісти те, що знаю саме про цю тему, тому, будь ласка, підписуйтеся, звісно, коментуйте і поширюйте відео друзям. Розпочну із нічної атаки по території України. На превеликий жаль, є загиблі навіть у Чернівцях. Місто, куди рідко прилітає, цієї ночі піддалося масованій атаці російськими шахедами. Також вночі українські міста атакували і ракети. У Чернівцях загинуло дві людини, дві людини отримали важкі поранення, одна з постраждалих у вкрай важкому стані, ще десять осіб отримали легкі травми. У місті є руйнування. У Львові чотири людини отримали поранення. Пошкоджено два промислові об'єкти. По Харкову ворог завдав десять ударів кабами і бойовими дронами. У місті постраждали три людини. І також цієї ночі атакували Луцьк, Хмельниччину, Кіровоградщину, Київ і Тернопіль. Багато повітряних цілей. Загалом сили протиповітряної оборони повідомляють про те, що по Україні російська армія випустила п'ятсот дев'яносто сім повітряних цілей, П П О збила триста дев'ятнадцять дронів та усі двадцять п'ять ракет, які були запущені по території України. Це, друзі, офіційна інформація Генерального штабу Збройних сил України. Тим часом Дональд Трамп розглядає новий пакет військової допомоги Україні вартістю в сотні мільйонів доларів. Про це сьогодні пише видання «Політико». Я вам кілька днів тому розповідав про те, що у ЗМІ поширюється інформація, що нібито Дональд Трамп приморозив допомогу Україні навіть тих коштів, які були проголосовані Україні ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Чим далі, тим більше знаходимо таких підтверджень. Сьогодні видання «Політико» пише про те, що Дональд Трамп все ж таки надасть нам військову допомогу. Це буде перша потенційна допомога саме Трампа для України. Але кажуть, що гроші надійдуть із фонду, схваленого Конгресом ще минулого року за президента Джозефа Байдена, який дозволяє Міністерству оборони вилучати зброю з американських військових арсеналів безпосередньо для України.
І, друзі, на хвилиночку інформації. У фонді є близько трьох цілих восьми десятих мільярда доларів. Це доволі серйозна сума. Але цифри, які гуляють в ЗМІ, вони суттєво більші, ніж три цілих вісім десятих мільярда доларів, називають до двадцяти мільярдів доларів, які сьогодні заблоковані Дональдом Трампом і передбачені ще Джозефом Байденом для виготовлення зброї. Цю інформацію відслідковую і обов'язково вам буду повідомляти. Це дуже важливо. Також видання New York Times пише про те, що країни НАТО розробили новий спосіб постачання Україні критично важливої американської зброї. Як пише видання, нібито створюють в Європі спеціальні рахунки під управлінням генерала Алексуса Гринкевича, головнокомандувача НАТО в Європі. Через такі рахунки можна буде оплачувати зброю і боєприпаси, які потім направлять в Україну через треті країни. Що пише New York Times? Головна мета – не чекати, поки зброю виготовлять, а використовувати вже готові запаси з арсеналів США, інших країн або з ринку, як це робить Чехія, скуповуючи ста п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди по всьому світу. І Марко Рубіо також прокоментував повідомлення Дональда Трампа про те, що він домовився з НАТО про те, що буде постачати зброю до НАТО, а НАТО буде передавати зброю Україні. Виглядає дивно, тому що США є також членом НАТО, але Марко Рубіо каже, що, мовляв, така схема була раніше. Країни НАТО купували зброю в США і відправляли її до України. Ну, така, друзі, от, на жаль, дивна історія. Союзники, як пише видання New York Times, також можуть віддавати Україні своє озброєння, отримуючи пріоритет на купівлю. А тепер увага! Німеччина закупила у США вісім батарей З Р К «Петріот» замість тих трьох, які відправлені до України. Тобто три вони віддали нам, а американці дозволили їм купити вісім. Тобто у Німеччини більше, ніж було систем «Петріот». Ну, звісно, на тлі загрози вони готуються до можливого протистояння російській агресії і ударам з повітря. Але на даному етапі вони могли б виділити нам ще систем «Петріот». І це стосується не лише Німеччини, це стосується і американців в тому числі. Тому я й говорю, що сьогодні питання зброї дуже стоїть гостро в усьому світі. Всі говорять про зброю. На жаль, не говорять про переговори, які могли б мати наслідком припинення війни. Є певні заяви, але конкретних кроків у цьому напрямку поки що немає. Тим часом сенатори-республіканці вимагають ретельного розслідування Конгресом рішення міністра оборони і очільника Пентагону Піта Хегсета, який одноосібно заморозив поставки зброї Україні без схвалення президента Дональда Трампа. Про це пише видання The Hill.
Це вже не перше повідомлення, в якому мовиться про те, що от саме Хегсет був винний в тому, що призупинена була зброя для України. Мовляв, Дональд Трамп про це нічого не знав, але коли Трампа запитують, то Трамп ухиляється від відповіді. Примітно, що розслідування ініціюють самі республіканці, що мені особисто вказує на кампанію з відбілювання Трампа. Я вже про це писав і в телеграм-каналі, і розповідав тут в ютуб-каналі, друзі. Тому, хто не підписаний на телеграм, прошу вас також долучатися. Посилання є в описі під цим відео. І там же ви знайдете посилання на постійний збір, який ми проводимо для З С У. Нагадую, з понеділка ми будемо оголошувати черговий збір для шістдесят шостої бригади. Тому слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями і тут, і в телеграм-каналі. Так от, сенатори наголошують, що відповідне рішення Хегсета викликає серйозні питання про рівень координації між Білим домом і Пентагоном. Сенатори з республіканської партії вважають, що замороження поставок зброї могло бути результатом непорозуміння між Трампом і Хегсетом. Перепрошую, але непорозуміння на такому рівні багато про що говорить, і не в хорошому сенсі. Ліндсі Грем, якого ми добре знаємо, сказав, що Конгрес повинен дійти до суті питання про те, хто і чому наказав заморозити поставки зброї. А сенатор-республіканець Том Тіліс заявив, що рішення Хегсета було аматорським, що мені особисто вказує на початок кампанії зі звільнення Хегсета з посади. Я цього не виключаю. В такий спосіб і вівці будуть цілі, і вовки будуть ситі. Наприкінці ж липня Збройні сили України нібито отримають перші далекобійні ракети, але не від Сполучених Штатів Америки, а ракети, які будуть вироблені за рахунок Німеччини. Про це повідомляє генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг, який, власне, координує допомогу Україні. Шкода, що лише на четвертому році широкомасштабного вторгнення ми отримаємо перше повідомлення про те, що Україна матиме далекобійні ракети. Які вони, як вони називаються, які їхні характеристики, поки що про це ніхто не говорить, та в принципі їй не дуже то й потрібно. Що говорить, власне, генерал Бундесверу? Виробництво озброєння здійснюється в рамках угоди між українською промисловістю і Міністерством оборони України, яка фінансується Німеччиною. Ну, цікава історія, до речі. Ми запустили цю ініціативу в кінці травня, говорить генерал. Українські збройні сили вже до кінця цього місяця отримають перші далекобійні системи озброєння в рамках цієї ініціативи. Потім буде поставка у тризначній кількості. Тобто нині, ймовірно, буде на десятки йти лік, а вже потім на сотні. Це значно посилить українську П П О і військові можливості в найближчі тижні і місяці. Якщо нам вдасться виносити тили росіян, і в тому числі на території Росії, ну, звісно, тоді і наступальний потенціал Росії буде менший, і може повторитися історія двадцять другого року, коли вони втікали з Харківщини та із Херсона.
Генерал не уточнив, яка саме далекобійна зброя буде в Україні, ще раз вам на цьому акцентую. Хоча раніше повідомлялося, що Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійних дронів в Україні. Можливо, це будуть і не дрони, тому що я вже чув версію про те, що це можуть бути українські тауруси. Так, все може бути. Відтак, друзі, питання озброєння, ще раз наголошу, буде актуальним в найближчі періоди. Це в мене не викликає жодного сумніву. Ну а тепер трішки про історію в Україні і на Близькому Сході та про націоналізацію на Росії. По-перше, що стосується України, є дуже цікаве повідомлення про те, хто ж очолить Міністерство оборони. Кандидатами на посаду Міністерства оборони України називають у виданні «Суспільне» міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка або віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. А Умеров може бути відправлений послом до Сполучених Штатів Америки, принаймні пишуть ЗМІ, що Зеленський нині не розглядає жодної іншої кандидатури. Тому ймовірність відставки Умерова дуже і дуже висока. Хоча я сьогодні навіть бачу повідомлення про те, що Шмигаль може бути міністром оборони. Справді може бути. В українській політиці вже були дуже цікаві випадки, хто очолював це міністерство. Також продовжується скандал із скасуванням рішення, точніше, не продовженням рішення, не ухваленням рішення, не сприйняття рішення, ну тут по-різному можна називати, із очільником Бюро економічної безпеки. Я вам вже виказував свою позицію по відношенню до цієї історії, вона нічим не відрізняється від історій, які були і за Порошенка. І тоді проводилися підкилимно конкурси на заміщення вакантних посад очільників центральних органів виконавчої влади, і нині те саме, тому що така існує система. Але примітно, що цей скандал роздули дуже серйозно і він вийшов за межі України. Призначення переможця конкурсу на керівника БЕБ є для Європейського Союзу важливим індикатором руху України дорогою реформ. Про це заявив Штефан Шльонінг. Хто це, власне? Це керівник програм співробітництва представництва Європейського Союзу в Україні. У Римі в рамках конференції з відновлення України відбулася дискусія щодо ситуації з, у антикорупційній сфері. Навіть і там використали цей майданчик для того, щоб роздути цей скандал. Хоча, ще раз наголошую, проблема не в тому, що не призначили конкретну особу на цю посаду, а проблема в тому, що такі проблеми, вибачайте за тавтологію, повторюються від конкурсу до конкурсу, але нічого не змінюється. Так от, що, власне, мовилося на цій дискусії, під час цієї дискусії? Важливо, щоб процедура призначення керівника бюро була завершена у відповідності до індикатору Міжнародного валютного фонду. Про це сказав згаданий мною Шльонінг.
І якщо це питання буде вирішено, то це буде означати, що на найближчий час ситуацію тимчасово вирішили, але докорінно проблема залишається. Тепер, друзі, щодо ситуації на Близькому Сході. Беньямін Нетаньяху міг зупинити війну в Газі ще навесні минулого року. Дуже різка заява сьогодні була зроблена виданням New York Times. Звісно, за нею ніхто конкретно не стоїть, але вони пишуть, що Нетаньяху не став припиняти війну навесні минулого року, тому що мав бажання продовжити своє перебування при владі. New York Times пише про те, що двадцять четвертого року Нетаньяху був готовий зупинити війну в Газі та приступити до переговорів про перемир'я, однак відмовився від цього під тиском ультраправих союзників. Ну, певне, вони в цьому плані однодумці. Знову ж таки, інформація потребує перевірки, але дуже багато про це говорять. Я на цьому наголошую, тому що це може мати дуже серйозний міжнародний резонанс, оскільки давно вже є нарікання про те, що ну, війну в Газі варто було зупиняти, і там, тим паче, насувається гуманітарна криза. Видання зазначає, що рішення Нетаньяху зберегти коаліцію і владу коштувало відмови від угоди, яка могла врятувати тисячі життів, повернути заручників та прокласти шлях до історичної угоди з Саудівською Аравією. І журналісти переконані, що саме особисті політичні інтереси Нетаньяху вплинули на продовження війни в Газі. Тому ми і бачили рішення Міжнародного кримінального суду про видачу ордерів на арешт Нетаньяху та його колег, і інші рішення, наприклад, що стосується санкцій проти Ізраїлю. Так, неоднозначне відношення саме до цього конфлікту на Близькому Сході, але зрозуміло, що загроза існування Ізраїлю в секторі Газу, а саме від Хамас, була, є і залишатиметься до того часу, допоки Іран буде фінансувати цю проксі-групу. На завершення про Росію. Дуже цікава новина, я вам вже розповідав про те, що там активно просувається націоналізація приватної власності, тому що на Росії не вистачає примітивно грошей на війну. У Росії націоналізували найбільшого виробника консервів. Російська влада націоналізувала активи державної корпорації «Главпродукт». Це ключовий виробник консервів у Росії. У жовтні двадцять четвертого року Путін передав це підприємство у тимчасове управління Росмайна з метою, аби ті забезпечили постачання продукції холдингу в армію. Рішення ж про націоналізацію цього холдингу ухвалив нині арбітражний суд Москви за позовом Генпрокуратури Російської Федерації. Про що, власне, йдеться у цій постанові? Під деприватизацію, іншими словами, реприватизацію, націоналізацію потрапили сто відсотків активів главпродукту, а також власність керівника компанії Леоніда Смирнова, підприємця, який очолює американську Universal Beverage Company, Їй, власне, належав главпродукт, звинуватили у виведенні майже однієї цілої чотири десятих мільярда рублів на рахунки в банк Джей Пі Morgan Chase в обхід введених в Росії контрсанкцій. Ну, звісно, це цифра, яку вони могли встановити формально, а насправді суми абсолютно інші. Та і далі питання, чи виводив він ці кошти? Можливо, виводив. Але для Путіна і його команди сьогодні найголовніше є перебрати під контроль приватні активи, за необхідності їх перепродавати, гроші направляти до державного бюджету Росії або ж залишати окремі об'єкти у своїй державній власності. Втім, це точно не додає стабільності економіки на Росії, яку інколи називають ринковою, але чим далі, тим більше вона віддаляється від цієї дефініції. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на Телеграм, і на Фейсбук. Посилання знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!